Ця кінезіологічна вправа для тих, хто вважає себе надчутливою людиною. Особисто мені ця вправа допомагає почуватись в балансі навіть тоді, коли навколо все в дисбалансі. Також цю вправу я використовую для того, щоб заспокоїтись і привести себе в ресурс перед тим, як маю розпочати виступ для аудиторії. Обов'язково п'ємо воду перед початком вправи і після завершення ми будемо масажувати точки, які знаходяться під ключицями. Складаємо ось таким чином пальчики, однією долонею накриваємо пупок, вона там лежить, не рухається. Ці два пальчики масажують точки під ключицями. Коли масажуємо, робимо глибокий вдих і повільний видих, і повторюємо мінімум 3 рази. Далі міняємо місцями руки. І знову потрібно виконати 3 глибоких вдихи і повільних видихи. Наступні точки знаходяться на яснах, тому ми будемо рухати нашими губами. Знову ж таки, у нас два пальчики, один, така собі качечка. Ось таким чином, мінімум 3 глибоких вдихи і видихи. Рука одна залишається на пупку, другою ми будемо терти край хребта, куприк. Будемо виконувати ось такі рухи вгору, вниз по краю хребта, одразу 4 пальчиками. Мінімум 3 глибоких вдихи-видихи. Коли тремо ці точки, ми ще й добре себе заземляємо, міняємо руки місцями. Ми з вами масажуємо нейролімфатичні точки. Наша лімфа починає швидше рухатись. Ви навіть можете відчути тепло в тілі. Для того, щоб токсини виводились з організму, нам потрібна рідина, тому обов'язково п'ємо чисту воду. Підтримувати водний баланс важливо, особливо для надчутливих людей. Коли наші клітини добре наповнені водою, тоді нам легше переносити різні перепади в навколишньому світі і різні ситуації, які трапляються в нашому житті. Дякую, що додивилися відео до завершення. Напишіть, будь ласка, коментар, коли виконаєте вправу, як ви, як почуваєтесь, як вам ця вправа.